Слава Ісусу Христу! Розглядаємо 18-ту неділю по зісланні Святого Духа за григоріанським календарем. Бачимо, у нас глас перший, а також свято Покров Пресвятої Богородиці. Ну, устав дуже простий, буде спочатку неділі, першого гласу. І, власне, тропар воскресний, свята, слава, кондак воскресний, нині кондак свята. І так само прокімен також береться спочатку воскресний, потім свята. Отже, співаємо. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес Ти тридневний, Спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, Життєдавче. Слава воскресенню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний Чоловіколюбець. Днесь, благовірні люди, світло святкуємо, отінювані Твоїм, Богомати, пришестям, і, спозираючи на Твій пречистий образ, покірно мовимо: покрий нас чесним Твоїм покровом і збав нас від усякого зла, молячи Сина Твого Христа, Бога нашого, спасти душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Воскрес Ти, як Бог, із гробу у славі, і світ із собою воскресив, і людське єство, як Бога, оспівує Тебе, і смерть щезла, Адам же ликує, Владико, і Єва нині від узів ізбавляючись, радується, взиваючи: Ти, Христе, той, хто всім подає воскресіння. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, Бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога. І тепер прокимене. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні, у Господі, правим належить похвала. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, у Бозі спасі моїм. Отже, змінні частини на неділю 1 жовтня і свято Покрови Пресвятої Богородиці. Дякую всім, слава Ісусу Христу!